Ці магістральні тепломережі забезпечують теплом сім з половиною тисяч споживачів у Металургійному районі. Це вісімдесят вісім житлових будинків, вісім навчальних закладів і лікарня. Після підриву Каховської ГЕС робота мереж водо- і теплопостачання у місті була розбалансована. Стара система не витримувала тиску. Завдяки капітальному ремонту вдасться зекономити до п'яти мільйонів гривень щороку. Після реконструкції мешканці району отримують стабільну подачу тепла.
В прошлому році ми виконали заміну півтора кілометра траси діаметром п'ятсот тридцять міліметрів. В цьому році ми повинні, зараз виконуємо заміну одного кілометра труби. Також в цьому році ми повинні виконати капітальний ремонт всіх теплових камер, це дванадцять теплових камер з повною заміною запорної арматури.
Загалом комунальне підприємство «Криворіжтепломережа» планує замінити сімдесят вісім кілометрів труб по місту. Роботи тривають не лише на магістральних лініях, а й у дворах на внутрішньоквартальних мережах. Усі нові труби мають теплоізоляцію, що зменшує витрати енергії. Загальна готовність підприємства до наступного опалювального сезону становить тридцять відсотків.
У комунального підприємства «Кривбастепломережа» ну, дуже багато роботи і дуже багато проєктів. Вони виконуються по всьому місту. І два великих з цих проєктів виконуються саме в Металургійному районі. В Металургійному районі це і Криворіжсталі медична, і Героїв АТО, і Матусевича, ну і вулиці, які навкруги.
Завершити реконструкцію магістральних мереж у Металургійному районі планують в серпні. Незважаючи на великий обсяг робіт, працюють без затримок. Цього року роботи повністю покривають із міського бюджету. Аліна Сітнікова, Іван Сергіїв, Перший міський.